Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян та освітянок України «Використання сервісів Classtime, Kahoot, Quizizz, Quizlet, Quizalize в освітній діяльності». Сьогодні ми поговоримо про сервіс Kahoot. Для того, щоб працювати з цим сервісом, перейдіть за покликанням та зареєструйтесь і обов'язково оберіть безкоштовну версію. Багато хто не розуміє і можуть натиснути там «Купити», бо воно, звичайно, активно виділено такими кольорами, а те, що безкоштовна версія сірим, тому вам треба обрати Free і натиснути Continue. Раніше так активно воно не було, останні роки саме от зараз це вкидається в очі, впадає, і в результаті люди не знають, що з цим робити. Далі. Створюємо нову вправу, натискаємо «Створити» і обираємо Kahoot, не курс, а Kahoot. Далі, ви можете, звичайно, спробувати тут різні ці вкладочки, але, в принципі, суть та ж. Я обираю стандартно це «Створити», і перед вами буде ось таке віконечко, воно відрізняється від того, що було, наприклад, п'ять-шість років, бо я вже давно цим сервісом користуюсь. І, але додається багато можливостей, багато шаблонів. Обираєте один із шаблонів, ось ви бачите, тут дизайн можна обрати в безкоштовній версії. Так, додаємо варіанти відповідей. Суть Kahoot полягає в тому, що ви будете демонструвати на екрані питання з варіантами відповідей, а в учнів будуть тільки фігурки. Хоча в деяких версіях, в деяких шаблонах, можливо, це платна версія, тому що був один тест, в якому я брала участь, і в мене варіанти були вже написані під фігурками. Можливо, то платна версія. Але я і от нові створювала, не було б дітей, я тестувала також тільки фігурки. Але то було б зручно, звичайно. Значить, ми додаємо сюди завдання, сюди варіанти і позначаємо галочкою правильний варіант відповіді. Сюди ви можете додати картинку. Далі. Додаємо назву гри, ось, наприклад, числівник, опис, повторіть числівник. Тут ви можете, звичайно, сортувати, якщо у вас дуже багато ігор, до папок, так? Ну, я більше тут нічого не роблю. Хочете, щоб ніхто не бачив цю вправу, натисніть «Приватне», а так я залишаю публічне і натискаю далі «Готово». Далі, це ви так назвали гру і починаєте створювати завдання, так? Як тільки ви бачите, ну, щось у вас таке однотипне, так, наприклад, знайдіть числівників в, ус, в усіх шістьох, наприклад, завданнях чи дванадцятьох ви хочете зробити таке, то просто копіюєте, там книжечку натискаєте і все.
Так, ви можете тут виставити час, скільки секунд їм потрібно, щоб відповіли. Це Kahoot, це на час, на швидкість, навіть якщо учні всі відповіли правильно, але хтось швидше і в того буде більше балів. В кінці визначаються лідери, перше, друге, третє місце, інші не показуються. Раніше показували п'ять лідерів, а зараз тільки три. Тобто це тільки для повторення, актуалізації знань, але не для оцінювання. Оцінювання таке воно більше неформальне. Так, далі. Коли ви створили вже всю гру, то варто все-таки протестувати. Зараз з'явилася така функція, тобто це ось буквально вчора я створювала, у мене була презентація, але вже зовсім не той дизайн, зовсім не такі можливості, то саме ось така можливість з'явилась протестувати відразу. Це дуже зручно. А якщо ви хочете відразу вже грати, наприклад, швиденько вже навчилися створювати, на перерві створили і вже в класі хочете запустити, натискайте «Грати». Для отримання покликання поділитися з іншими, натискайте тут. Але завжди ви можете в своєму кабінеті це зробити, отримати це покликання і натискайте «Готово». Отже, я тестую спочатку гру. У вас буде ось таке вікно, тут нібито це учень зайшов, а це ви. Так? Отже, ви вводите сюди, отут з'явиться код, ну, після того, як оце все з'явиться, ви сюди вводите нібито як учень цей код, а отут потім натиснете ось цей код, наприклад. Код постійно зміниться, тому навіть і не пишіть там завчасно у презентації, нема сенсу. Потім, коли дитина ввела код, їй запропонують ввести нікнейм, тобто ім'я, але учнів просіть, щоб прізвище теж писали, щоб ви знали, кому, наприклад, оцінку поставити, якщо ви хочете це зробити. Якщо ні, то неважливо. Далі ви натискаєте на екрані в себе «Почати». Після того, як ви натиснули «Почати», запускається перше питання, але там відлік три, два, один, так, тощо, так трошечки уповільнено цей момент, зате далі дуже швидко. Тобто ось знайдіть числівник, багато стільців, надрукувати багато, мало працювати, мало відпочивати. І от правильна відповідь буде багато стільців, значить дитина має в себе на, в телефоні натиснути трикутничок червоний, так, оцей, і після того, як час вийде, всі дадуть відповідь, то ось і покаже таким чином. Ми бачимо, що правильні відповіді ось таким буде, ну, показано галочкою, так? А ось тут може бути і не ця відповідь. Якщо відповіли неправильно, так, то може бути там, наприклад, синя. Але показано галочкою ось тут правильна відповідь, а це неправильно хрестиком. Коли гра завершена, ну, постійно буде після кожного питання визначено буде лідерів, так? А в кінці перше, друге, третє місце. Оскільки я тестувала і гравець тільки один, то, бачите, перше, перше місце. Так, ще така є можливість переглянути повний звіт, якщо вам це потрібно, час, гравці тощо.
Так, і якщо ви перейдете в свій кабінет, і ось ви бачите, от я створила так числівник гру, ви натискаєте на розпочати, це ви запускаєте. Призначити, це якщо ви хочете, ось у вас таке буде віконечко, наприклад, щоб цей тест виконали завтра о дванадцятій нуль нуль. Бачите, все за замовчення створити. Далі можна натиснути на три крапочки, і що ми можемо? Натискаємо «Поділитися». Тобто, якщо ви дасте це покликання, то інший вчитель може так само запустити, відкривши цю вкладку, як вчитель запустити цю гру. Бо Kahoot самостійно він не проводиться. На жаль, так як, наприклад, Quizizz можна там запустити. Ви бачите, що тут можна покликання в блог, в сайт, скопіювати, якщо подібний ви тест хочете, тільки завдання поміняти. Так, ну, бачите, можна додати до курсу. Ну, курс, я так розумію, це як така величезна папка, наприклад, морфологія, і ви туди можете все додавати. Так, ну, можна поділитися, бачите, і в Classroom, і надіслати на пошту, і в соцмережах поділитися, навіть з'явилося в Pinterest поділитися. Хоча в Pinterest там додають що завгодно без нашого дозволу. Отже, натискаємо «Створити», і коли ми вже, ну, ви можете з самого початку не називати, але пізніше ось тут назвіть все-таки назву свого Kahoot. Ось ви бачите, як я створюю завдання, наприклад, власне висловлення пісні. Так, додаю варіанти відповідей. За замовчуванням тут вже стоїть двадцять секунд на виконання цього завдання. Якщо вам потрібно менше, то зменшити, треба більше, то збільшити. Я ніколи не збільшую, ну і не зменшую. У мене так традиційно двадцять секунд. Коли зменшила, то було це дуже швидко, не потрібно. Навіть оці двадцять секунд, якщо таке завдання складне, то ем, діти потім нервують. Для Kahoot рекомендую щось таке елементарне. Дивіться, вікторина. Це раніше я створювала, то були ось такі варіанти. Зараз там набагато ширша, ширший вибір, але суть та ж, додаємо завдання і варіанти відповідей. Зробіть краще у Word, а потім вставляйте. Але якщо щось таке елементарне, ви можете відразу створювати. Бачите, раніше ось так воно виглядало, коли ми створюємо, а зараз просто вставляємо, ніякого такого віконечка не з'являється. І правильну відповідь ви просто галочку поставите. Бачите, настанови матері така галочка зелена стала. Так. Ви можете в одному тесті використати кілька шаблонів, наприклад, правда, неправда, можна там ще інші, але краще це вже окремо зробити. Отже, ми додаємо завдання.
Так, зараз я тут зупинимося. Отже, додали завдання, перевірили, перевірили відповіді. Можна додати картинки там, де зображення намальовано по центру. Вводимо сюди назву, якщо ви ще не назвали. Можна опис і натискаєте «Продовжити». Так. Бачите, перекладач, перевірте цю кахуту. Так, ось це раніше так було, навчити або призначити. Ми запускаємо, наприклад, ви вже запускаєте, натискаєте класичний. Я нещодавно обрала командний режим, там все по-іншому, там не показує якось так відповідей на екрані. Тобто у вас будуть тільки видно команди, так як у, у Quizizz, але в Quizizz там хоча б показано правильні відповіді неправильно, а тут ви будете бачити просто, наприклад, я ввела собі в Telegram-код, щоб потім з телефону зайти. От зараз я покажу. От зараз я приєднаюся з телефону, так? Зараз з'являється гравець, і тоді я як вчитель ось все. І тепер я натискаю старт, і все, і починається запуск. Зараз ви побачите, як воно виглядає. Бачите, аж сім, отак шість, довго тут чекати, поки оцей відлік буде. Ось таким чином. А також ви можете, дивіться, ви можете, ага, можете використати рефлексію, так, рефлексію, то тоді ж правильні відповіді не позначайте. Ну, останній раз, коли я створювала рефлексію, я бачила, що там платний варіант, але зараз там можна просто, ну, не позначати відповіді, обрати один із варіантів, там шаблонів багато. І от такі завдання робила, наскільки важлива була для вас отримана інформація. Дуже важлива, важлива, достатньо важлива і неважлива. Тобто на екрані просто ми бачили відповіді, оці всі діаграми, але Ну, це не, це опитування не передбачає правильних відповідь. Ось так воно виглядає. Тобто домінує, наприклад, ну, це я тестувала, так? Якщо буде більшість відповідей, це покаже просто кількість відповідей, так, на різні варіанти. Ну і в кінці нагадую, що раніше було п'ятеро лідерів, так, а зараз тільки троє, і показує, хто ж. Якщо підписали там абракадабра, так, якось там цифрами, то відповідно ми не знатимемо, хто ж і переміг. Дякую вам за увагу, до зустрічі на наступному занятті.